І так, давайте будемо передавати тоді е, наступному спікеру можливість виступити. І Інна Валентинівна, як представник Харківської школи, як е, на сьогоднішній день очільник кафедри, яку свою, свого часу очолював Олександр Анатолійович. Будь ласка, до слова запрошується Інна Валентинівна Спасибо-Фатєєва, виконуюча обов'язки завідувача кафедри цивільного права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук. Тема доповіді «Шлях встановлення деяких юридичних осіб в Україні, питання правового статусу та наслідки суперечливого регулювання». Будь ласка. Інна Валентинівна.
Дякую. Дякую, Олексій Леонідович. Мене добре чутно?
Так.
Дякую. Шановні колеги, вітаю всіх. І перед тим, як перейти до своєї доповіді, невеличкий такий <clears throat> коротенький місточок між вступними словами і, по суті, висловленнями, доповідями, що ми будемо з вами робити на цій конференції. Ну, передусім, Олександр Анатолійович – це великий науковець, великий знаний вчитель, поважний. І з цього приводу хочу відмітити, що у нас щоднями відбувся круглий стіл, присвячений Дню науки в Україні, і ми його провели, я рада, що ми його провели, і завідувачі кафедри Київського університету, Львівського університету, Одеського університету. І це була хороша бесіда. Ми домовилися створити спільними зусиллями Лігу кафедр цивільного права і будемо рухатися далі в цьому напрямку для того, щоб об'єднати наші зусилля для вирішення проблем, для написання наукових праць і так далі. Також, звичайно, що всі ми вітаємо і всі очікуємо тих меморіальних конференцій, які у нас проводяться традиційно. І сьогодні у нас чергова конференція така, яку всі знають і в якій беруть участь всі цивілісти, ті, звичайно, що бажають це робити. У нас традиційно проведена була і Масловська конференція, і в цьому році ми запровадили конференцію пам'яті Жиленкової. Тобто у нас є такі ключові фігури, на яких ми можемо рівнятися, яких ми пам'ятаємо, шануємо і які внесли дійсно величезний вклад в розвиток української цивілістики. І одним, однією з тем, які турбували, над якими ґрунтовно працював Олександр Анатолійович Пушкін, це тема юридичних осіб. Саме тому я і мала намір присвятити цій тематиці свою доповідь. Я буду рухатися класично. Класично з історичного аспекту до сучасних проблем і від загального до конкретного. І в останній частині хочу просто продемонструвати на одному лише прикладі, які гострі виникають питання внаслідок непродуманості правового регулювання юридичних осіб, а витоки цьому саме в історичному аспекті, починаючи з дев'яностих років. Отже, перша частина моєї доповіді історична, і е, згадаємо, що реформи, які розпочалися в Україні з дев'яностих років минулого сторіччя, стосувалися, зокрема, юридичних осіб і були прийняті закони, пакет законів про підприємництво, підприємство в Україні, про господарське товариство, це закони дев'яносто першого року, звичайно, дотичним до них був закон про власність і так далі. І от вся ця ситуація прийняття законів різного роду, вона тривала до набрання чинності Цивільним кодексом України з першого січня дві тисячі четвертого року. До прийняття Цивільного кодексу, ви пам'ятаєте, у нас юридичні особи, і ми їх так і в підручниках писали, що таке юридична особа – це підприємство, установа або організація. Тобто тріада така, або, або, або. І вважалося, що підприємства – це державні і комунальні, а потім з'явилися приватні, установи – це лише державні були, а організації лише громадські. Господарське товариство не вписувалося в цю класифікацію, кооперативи також мало вписувалися, і деякі юридичні особи мали такий невизначений правовий статус. Правовий статус. Це біржі, якщо ви пам'ятаєте, були ще такі <laughs> юридичні особи, як торгові будинки, і юридична особа створювалася і саме як торговий будинок, і на статуті писалося торговий будинок. З дев'яностих років відбувалося регулювання юридичних осіб, як я сказала, цими окремими законами, і серед цих законів також закон про товарну біржу, закон про цінні папери та фондову біржу, все це дев'яносто перший дев'яносто другий роки. І е, з прийняттям у дві тисячі четвертому, набранням чинності у дві тисячі четвертому році Цивільного господарського кодексу ситуація принципово, е, здавалося би, змінилася, але вона викликала ще більше, на мій погляд, проблем. Ми мали сподіватися, що кодифікація як процес оновлення законодавства, свого роду очищення цього законодавства призведе до упорядкування юридичних осіб, але цього не сталося, бо всі закони, крім хіба що закону України про підприємства, залишилися.
І е, чимало законів було про кооперацію, про різні громадські організації, про які взагалі в Цивільному кодексі не йдеться. Взагалі Цивільний кодекс уникає цього регулювання громадських організацій. Е, вибачте, це у мене так, виключила. Е, і виникла плутанина між Цивільним кодексом і Господарським кодексом в багатьох питаннях, і, зокрема, це питання регулювання юридичних осіб, оскільки Господарський кодекс нам букет юридичних осіб надав. Там було все, що попало. І орендні підприємства, і спільні, і іноземні, і чого там тільки немає, і колективні підприємства. І в цілому ми опинилися на такому перехресті, який, яке важко дуже подолати. Більше того, законодавством старим передбачалися державні комунальні підприємства, і реформи, які проводилися, мали би проводитися в Україні, вони не планувалися, не очікувалися. І дотепер цих реформ в такому стрункому якомусь погляді ми не бачимо. Достатньо згадати про те, що за Цивільним кодексом України ці юридичні особи публічного права, державні комунальні підприємства є власниками. І ця стаття, вона мертва з дві тисячі четвертого року. А за Господарським кодексом вони власниками не є. Вони мають майно на праві господарського відання, а установи оперативного управління. Ні Цивільний кодекс не змінив свого ставлення, ні Господарський кодекс не орієнтувався і не збирався орієнтуватися на Цивільний кодекс. І так такий стан у нас триває вже двадцять років. двадцять років – це величезна, величезний строк для того, щоб все ж таки задуматися, ну а як так? Як так може бути? Це ж не аби що, це Конституція, ми говоримо про Цивільний кодекс, Конституція громадянського суспільства. І там е, задано вектор, а е, шляхи досягнення е, то, такого, м, такої позиції так і не окреслені. Е, хіба що зміни поступово стали відбуватися з реформуванням медичних установ, тобто установ, але в окремому секторі, в сфері медицини. Чимало спірних питань було щодо статусу наукових установ, зокрема, чи вони насправді є самоврядними, чи має відношення до управління їх, зокрема, майном Фонд державного майна України. Я пам'ятаю, до мене зверталися ще за висновком, і передивляючись законодавство про академії наук і галузеві академії наук, ніде не можна було побачити, що там якесь відношення до цього має фонд державного майна. Але тим не менш фонд державного майна претендував на цю роль і говорив про те, що він дотичний до регулювання управління всім майном державним, в тому числі наукових установ. А в законодавстві про наукові установи, повторюсь, цього не було. Тобто мішанина, причому не просто мішанина, яка відбивається саме на зубоденних напрямках діяльності юридичних осіб, була ще та і залишається в багатьох випадках так само. Далі тенденція ще гірша, бо ж закони нарощувалися як сніговий ком, і писали їх зовсім не правники, у мене принаймні таке враження. Наприклад, аграрії, що стосується якихось сільськогосподарських підприємств, фермерських і так далі. Або фінансисти-економісти, які писали, без, безумовно, мали відношення до написання законів без врахування правових конструкцій взагалі. Тобто вони писали, оперуючи фінансовими якимись знаннями, бухгалтерськими, аудиторськими, але не правовими. Чи під замовлення таке своєрідне українське лобіювання було, якихось корпоративних груп, наприклад, фінансових, банківських, в сфері будівництва, ми пам'ятаємо, був пул, пул законів, що регулюють іпотечні відносини, і звідти у нас і стала з'являтися довірча власність і так далі. Крім того, останнім часом спостерігається укріплення цієї тенденції, особливо на прикладі регулювання відносин на ринках капіталу і організованих товарних ринках, про фінансові послуги та фінансові компанії, про банки. Достатньо сказати, що в цих законах вказується, що таке фінансова установа, прошу звернути увагу, ну ми це саме все це знаємо, це юридична особа, що створюється в формі акціонерного товариства. Як так? Якщо слово установа у нас вживається в одному контексті в Цивільному кодексі, а товариство в іншому контексті. Як так можна було такий базовий закон не узгодити з, з Цивільним кодексом? Ну і нарешті ми спостерігаємо все більший вплив публічного права на регулювання правового статусу юридичних осіб. Причому ніхто на це не звертає абсолютно ніякої уваги і бовтається в цьому лише Верховний суд, який свого часу був закиданий позовами про правовий статус фонду гарантування вкладів. Що це за таке? Фонд гарантування вкладів. Ну, здавалося б, це ж юридична особа публічного права, але коли вона виконує функції управління банком, який е, уже пішов шляхом банкрутства, то е, вона виступає як начебто орган цієї, цієї юридичної особи. І тоді яка юрисдикція спорів, тобто ми ж переходимо зовсім уже в реальну е, таку практичну площину, а не просто, що таке юридична особа публічного права, така як фонд гарантування вкладів.
Згадаємо також законодавство про необґрунтовані активи, згадаємо податкове законодавство. Всі вони чинять вплив на правовий статус юридичних осіб. З'являються вирази про кінцевого бенефіціара, про структуру власності. Навіть, навіть смішно про корпоративні права в статутному капіталі. Ну як так можна писати? І все це, оці вирази, оці всі механізми, які закладені в ці закони, вони з'явилися, я думаю, що <clears throat> по двом причинам, тому що взагалі не проходило ніякої такої шляху, такого періоду, щоб його узгодили, видали своє враження правники, які займаються фундаментально цими питаннями, і під лобіюванням конкретних груп, які зацікавлені в цьому. Я не кажу в цьому негативно. Я просто кажу, що ці групи, фінансисти, сільськогосподарники або хтось, вони, звичайно, знаються в своїй тематиці, але її треба ж було адаптувати на юридичному підґрунті, звичайно. Наступне, що я хотіла сказати, це те, що, ну, я вже не буду банальності говорити, ми все це знаємо, що підприємства за цивільним кодексом є об'єктом права, а за господарським кодексом це суб'єкт, це суб'єкт права і так і залишається. І де в якій державі може бути так, що хтось, хтось, якась, якесь утворення є одночасно і об'єктом права, і суб'єктом права. І навіть пишеться, приватне підприємство продало своє підприємство. От як тут можна зрозуміти, і коли справи доходять до судів інших юрисдикцій, інших держав, то судді, звичайно, розводять руками і не можуть нічого зрозуміти в цьому, в цьому питанні. Цивільний кодекс намагався відозмінити підходи до юридичних осіб, але зроблено, зроблено було це половинчасто. По-перше, була введена класифікація юридичних осіб на юридичні особи приватного і публічного права, але за одним лише критерієм – ініціатива створення. На мій погляд, цей критерій не зовсім правильний, тому що ініціатива створення при приватизації і корпоратизації, вона виходить від держави, але юридична особа потім стає звичайною юридичною особою приватного права. І вона не навіки вічні є, і взагалі, на мій погляд, не є, і не була такою юридичною особою публічного права, і це стосується саме і національних акціонерних компаній, і так далі. І Цивільний кодекс, на відміну від Цивільного кодексу шістдесят третього року, компактно не врегулював всі юридичні особи, а тільки юридичні особи приватного права. І за межами регулювання взагалі опинилися юридичні особи публічного права. Що там таке, що там за море таке, що там за хвилі такі піднімаються, начебто нас це не стосується, а нас це стосується і не може не стосуватися.
По-друге, в вісімдесят третій статті у нас є дві організаційно-правові форми юридичних осіб базові. Ну і далі ми знаємо, для компромісу було введено вираз, можуть бути і інші. І от Господарський кодекс увів багато інших, як я вже говорила, але судова практика вирівняла все це. І Верховний суд сказав, як би не називалися інші юридичні особи, все одно вони будуть або товариствами, або установами. І це абсолютно правильно. І ті ж фермерські господарства, і ті ж приватні підприємства Верховний суд визнав як, як господарське товариство. Тобто ми прийшли до того, до тої моделі, яку і пропонували до дві тисячі четвертого року цивілісти. Тільки все ж це було яким, якою ціною і скільки часу ми витратили на цю боротьбу, і невідомо навіщо. А по-третє, українське законодавство як містило, так і містить численну кількість законів. І вони однаково, буває, регулюють юридичні особи стандарт. Юридична особа – це те, то має печатку, має майно, органи такі-то. Навіщо все це? Якщо все це базове має бути за дужками винесено і врегульовано в якомусь одному законі. Звичайно, що це має бути цивільний кодекс. А вже якщо необхідно конкретизувати там щось в конкретному законі, то це мають бути спеціальні норми, але повтори, повтори, ще раз повтори. Я не знаю, скільки часу, щоб вичистити все це, весь цей бруд з нашого українського законодавства про юридичні особи. Щодо конкретних юридичних осіб, я би два слова сказала про біржі. Закон про цінні папери та фондову біржу дев'яносто першого року надає поняття фондової біржі, закон про товарну біржу дев'яносто другого року. Е, написано знов-таки мало зрозуміло, в дев'яносто першому році фондова біржа розуміється як, як організаційно оформлений постійно діючий ринок. Як це ринок? Юридична особа, ринок, да? А в тридцять третій статті цього закону написано, що це акціонерне товариство. Так це ринок чи це юридична особа? Ну, це ж економічна категорія і правова сумістилися і вийшли навіть не сіамські близнюки, а якісь одно... різнояйцеві близнюки, да? Економіка і право. Е, далі, в дві тисячі шостому році було прийнято закон про цінні папери та фондовий ринок, в якому мали місце зміни правового статусу фондової біржі, і було написано, що вона може створюватися не лише в формі акціонерного товариства, а також у формі товариства з обмеженою відповідальністю, а також у формі дочірнього підприємства, об'єднання торговців цінними паперами. Це теж дивний дуже такий статус юридичної особи. Вона мала право отримати прибуток, але не вправі його була розподіляти між засновниками. Стаття двадцять перша. Тобто, що це за таке товариство, яке не вправі розподіляти прибуток? Це ж абсолютно виходить за межі розуміння господарського товариства, яке Це підґрунтя діяльності господарського товариства. двадцять перший рік. Закон про ринки капіталу та організовані товарні ринки. Статус фондової біржі взагалі не визначається, та нехай буде як буде, да? А лише згадується про неї як про юридичну особу через позначення лише, що слова «фондова біржа» та похідні від них дозволяється використовувати у назві лише юридичним особам, які мають ліцензію на провадження професійної діяльності з організації е, фінансовим інструментом. Так а що ж таке фондова біржа? Чи врешті-решт вона має отримати прибуток, чи не має отримати прибуток? Що це за такий правовий статус цієї біржі, якщо скасовано попередній же закон? Щодо товарної біржі ситуація аналогічна. Аналогічна, і також було зазначено ще з дев'яносто першого року, що вона не має на меті отримання прибутку, а в редакції закону двадцятого року е, про це взагалі не згадується. Значить, слід догадуватися, що вона вже має право отримати прибуток. Ну, так хіба пишуть закони, так? Ну, хіба так, це показово. І це одна лише, один лише приклад на біржах я навела. Ну і нарешті остання частина мого затягнутого до, затягнутої моєї доповіді, як це відбувається на конкретних, зовсім конкретних відносинах. дев'яності роки. Законодавство про товарну біржу дозволяє, стаття п'ятнадцята, верніше дозволяла, правочини, що вчиняються на, на цій біржі, на товарній, не посвідчувати нотаріально. А це могли бути і правочини з нерухомістю. Ну, все було добре, всі укладали, ну не всі, хтось нотаріально, звичайно, звертався до нотаріуса і посвідчував там, а хтось укладав правочини на цій товарній біржі, і вони не посвідчувалися нотаріально. І накопичилася величезна кількість спорів, які, звичайно, дійшли до Верховного суду, і Верховний суд, звичайно, звертався до членів науково-консультаційної ради, як бути з цим питанням, чи буде ці правочини, чи будуть вони вважатися нікчемними, оскільки вони не посвідчені нотаріально. Ну як же вони можуть бути нікчемними, якщо закон того часу сказав, не треба посвідчувати? А Цивільний кодекс У Р С Р шістдесят третього року говорив про нотаріальне посвідчення лише житлових будинків, договорів про відчуження житлових будинків. Іншої нерухомості і самого поняття нерухомості на той час не було. От така виникла ситуація гостра, то і, зокрема, тому, що статус у цієї товарної біржі був не визначений. І з цього слідує, що вона була наділена якимись такими функціями, не просто як ринок товарів, а і е, замінник нотаріального посвідчення.
яке вимагалося для обороту на той час уже іншої нерухомості, не лише житлових будинків. А це вже були і квартири, і це вже були і виробничі площі, і так далі. Отже, колеги, з цього я е, зроблю такі коротенькі висновки, що встановлення українського законодавства, що регулювало юридичні особи, було суперечливим і такими залишається понині. Спірність правового регулювання юридичних осіб їх діяльності, зокрема вчинення ними правочинів та їх дійсності, е, очевидна. І на сьогоднішній день ми зайву працю надаємо Верховного суду, тому що закон не збалансований і суперечливий. І все це свідчить про необхідність кардинального перегляду всього законодавчого масиву, що регулює юридичні особи. А для цього треба провести дуже величезну ґрунтовну наукову роботу на доктринальному рівні. Дякую за увагу.
Дякую, Інна Валентинівна. Будь ласка, є у когось питання до доповідача?
Дозвольте мені задати питання, коль тема така, рідна до душі. Інна Валентинівна, такі короткі два запитання. Наскільки вас не влаштовує нинішня система юридичних осіб хоча б за цивільним кодексом, я не кажу про типу тих законів, про які ви казали. І друге в зв'язку з цим питанням, чи маємо ми реципіювати положення іноземного законодавства і в якому об'ємі? Я знаю ваше відношення до повних і командитних товариств, це питання знімається. Щодо решти, А Т, ТОВ, кооперативи, наприклад, фонди, де, наприклад, в Німеччині вони визнаються юридичними особами, у Франції ні, у нас не зрозуміло. От яка ваша думка, ставлення до цього? Дякую.
Дякую, Юрій Михайлович, за запитання. Ну, якщо в двох словах і коротенько, то що мене не влаштовує? Мене категорично не влаштовує поділ юридичних осіб на приватного і публічного права. Я взагалі вважаю це непотрібним. По-друге, щодо організаційно-правових форм, вісімдесят три. А якщо вже їх залишати, ну, якщо хтось вирішить, що це треба комусь і навіщось, то треба ввести інші критерії. Щодо організаційно-правових форм, то все-таки життя довело, що розробники були праві, що їх тільки дві. І два таких блоки, я би сказала, це товариство і установи. А вже якими можуть бути товариства, тобто на якій базовій основі вони ґрунтуються, відносини в них, це можуть бути корпоративні, це можуть бути членські і так далі, і так далі, то може бути різноманіття цих юридичних осіб. Третє питання, ну, вірніше, друге в вашому запиті, але третє, про що я кажу, це якими вони можуть бути.
Ну, тут треба нам не хвостом тіліпати, як ми це робимо завжди, то між англосаксонською системою права, то між французькою, німецькою, то думаємо, та ні, радянську залишимо, там оці державні підприємства комунальні, ну як це ми зрушимо їх? Ну ми це не можемо зробити. Тобто у нас еклектичність така, що дуже велика. Тому нам треба вибрати, а не так, що там хапнув, там хапнув, там хапнув, і от зліпив. Такого бути не може, воно не буде працювати. Ну, згадаємо ті ж холдинги і концерни. У нас є і те, і те. І так далі. Тобто у нас кожній сестрі по серьгах, як то кажуть. Тобто треба це питання випрацювати однозначно і ще раз підкреслю, на доктринальному рівні. Яка у нас має бути система? Чи ми скажемо, не будемо ми цього робити, як воно вже Бог на душу положить, так воно і з'являється юридично, ну хай буде. Тоді ми відмовимося від класифікації, від стрункості і будемо по ходу, як кажуть молодь зараз, по ходу дивитися. Ну, от так я би відповіла.
Дякую.
Дякую.
Дозвольте одне питання коротке, колеги. Роман Майданик. Інна Валентинівна, якщо припустити, що юридична особа публічного права буде і надалі передбачена в Цивільному кодексі, ем, як вирішити дійсно проблему правової невизначеності, інколи зловживання, пов'язана із тим, що існуючий критерій не дає можливості, я маю в виду критерій кваліфікації юридичної особи публічного права, не дає можливості чітко дійсно розмежувати е, юридичні отці, один тип юридичної особи від іншої. На, на вашу думку, який критерій варто застосовувати? Ну, можливо, більш широкий, інший. Дякую.
Ну, о, я думала цим питанням в такому ключі. Я би не залишала цю класифікацію. Мені видається, вона не потрібною. Але основний упор, мені здається, і так воно і, <laughs> як кажуть, розклад такий виходить, що основний упор їх відмінності ми спостерігаємо а. На правовому режимі майна і б. На управлінні. От, оці основні два ключові моменти, які розрізняють. Якщо ти хочеш, держава, а ти хочеш і залишаєш за собою право не просто отримати е, податки, а отримати і прибутки у вигляді дивідендів, тоді ти будеш управляти, контролювати як хто? Як член цього е, товариства, як акціонер, як учасник, через своїх представників. Це корпоративне управління. А не заборонити те-то, відчужувати тільки з дозволу держави і її органів, як у нас це робиться в правовому режимі господарського відання. Тобто все теж здійснюється те саме, але через структуру корпоративного управління. А що ж ми маємо на сьогодні? Ту ж Нафтогаз. Що ми маємо? Ми маємо, що у нас юридична особа власник майна, ми маємо, що держава власник акцій, а є майно, яке належить на праві господарського відання, а труба належить на праві оперативного управління. Що це взагалі? Що це за таке? Де це таке бачено? Щоб всі, все, що можна, все, всі правові режими там є. Ну, один же ж має бути правовий режим. Тобто я би все-таки сказала, що розбіжності є. Врахувати публічні інтереси треба, безумовно. Але яким чином їх врахувати? Через радянську конструкцію чи, чи через конструкцію корпоративного управління? Чим вона, які вона хиби має ця конструкція корпоративного управління, щоб нею не скористатися? Ми ж навіть і в державних підприємствах сьогодні створюємо і наглядові ради, які є в корпоративних юридичних особах. Значить, вони себе зарекомендували позитивно, раз вони створюються і там. Ну, підсумовуючи ще раз, скажу, що я не бачу ніякого практичного сенсу, а теоретична плутанина є в поділі на юридичні особи публічного і приватного. А критеріями е, можуть бути ті, що я назвала: правовий режим і корпоративне управління. Дякую.
Дякую.